Як відчувається вона? От якщо ти, я б тебе навіть запросив закрити очі, щоб твій мозок зараз не зачіплявся ні за які факти.
Угу.
Як відчувається золота середина?
Я знаю, що я відчуваю. Я відчуваю, що я роблю те, що мені цікаво, приємно, пишу, ділюся, проявляюся. Ну, я через це розумію своє проявлення. Виходячи з того, от про що я вважаю зараз важливо людям сказати, донести чи поділитися. І це залучає мені аудиторію, яку я навіть в чергу ставлю для того, щоб мати змогу їм допомогти.
Угу.
І при цьому це я роблю легко через те, що це не вимушено, це не контент-план, от який треба зробити три пости, три рілзи, там щось таке.
Угу.
І це просто, знаєте, встала, зробила пост, клас, потім в мене є якийсь там а, план роботи, але я в цей час не відчуваю потребу бігти кудись а, на зуми з клієнтами, бо якщо не піду, то а, провалюсь по фінансам. І це от для мене, мабуть, така ідея балансу, що роблю те, що хочу, як хочу, при цьому це мені приносить клієнтів, і я не переживаю, якщо когось не можу вписати в свій графік, тому що є хтось інший, хто готовий буде доєднатися там в цей час, якщо в мене буде вікно. От, мабуть, так. От я прямо зараз говорю, і мені, знаєте, така картинка, берег, а, пісочок і така спокійна хвилька, така по відчуттям, знаєте, що от коли так, то мені комфортно прям.
Угу.